А ви знаєте, що перші три секунди грають важливу роль в нашому житті? Тож при устройстві на роботу все зависит від вашого резюме. Вопрос до вас: як ви думаєте, отаке резюме або отаке резюме? Яке, на яке більше увагу зверне роботодавець? Напишіть свою думку в коментарях. Також ми пропонуємо вам на любому языке, на німецькому, на польському, на англійському, хоч на китайському. Робимо професіональні резюме. І за, за допомогою цих резюме дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка, що со всіх кандидатів, сто-двісті кандидатів буде, работодатель обратить внимание именно на таке резюме, а не на таке. І дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка, що именно вас він візьме на, до цієї праці, так як ці резюме дуже велику роль грають в житті. Тож, кому потрібна ця услуга, звертайтесь тільки у Viber плюс три вісім нуль дев'яносто п'ять шістсот вісімдесят два дев'яносто три сімнадцять. Зробимо вам красиво, качественно, професійно. І всім гарного дня!